Досягти нульової смертності на дорогах міста – саме таку ціль поставили собі франківські комунальники. Для цього в рамках пілотного проекту в обласному центрі старі дорожні знаки замінюватимуть на європейські. Наразі невідомо, чи замінять всі, чи деякі. Комунальники планують почати з шкіл та дитячих садочків, а замінюватимуть знаки «Обережно діти». Але щоб почати такий пілотний проект, спочатку потрібно погодити його в Києві.
Це є ті знаки, які є в Європейському Союзі, і ми ну, хочемо, щоб як експеримент їх використовували в Івано-Франківську, тому що це є, по-перше, це є, вони більш наглядні, вони більше привертають увагу водіїв, от, ну і відповідно вони такі, ну, все-таки більш, скажімо так, якісні є. От, ми, ми зараз звернулися знову ж таки в Національну поліцію в місті Києві, головне управління, і як тільки буде погодження, ми надіємося, що з наступного року ми так само ці знаки будемо розміщувати.
А напередодні навчального року комунальники оновили розмітку біля всіх шкіл та дошкільних навчальних закладів. Оновили двадцять сім пішохідних переходів, нанесли сто два трафарети «Діти» та вісімдесят п'ять школа. Зараз комунальники декларують новий рівень роботи.
Стан покриття біля шкіл, там, де нормальний стан, то треба подумати, щоб пластиком наносити біля шкіл. Це перше, і дійсно проінвентаризувати біля садочків, біля шкіл, там, де є необхідність піднятих, знову ж таки, там, інших засобів примусового зниження швидкості, проінвентаризувати і зробити це.
Розмітку на тих вулицях, де зараз ведуться ремонтні роботи, нанесуть вже після закінчення реконструкції.
Розмітка на дорогах наноситься не до першого вересня, як традиційно завжди говорилося, до першого вересня йде, треба нанести в місті розмітку. Ні, розмітка на дорогах має бути завжди, і це наш принцип, який ми, власне, доносимо і до наших працівників департаменту, і до тих підприємств, які нам підпорядковані. Ну і аналогічно те саме, що нам завжди, ой, йде свято, треба місто поприбирати. Ні, місто має бути чистим завжди, і це теж наш новий той принцип роботи, який ми стараємося ну, пережити в нашому місті і позбутися того совкового такого, що місто треба готувати до якогось свята.
Також цього року щонайменше біля десятка шкіл з'являться підняті пішохідні переходи.